Ти одна з найсильніших магів королівства Рідл, одна з семи мудреців. Є речі, які можеш робити тільки ти.
Нявк! Не може бути!
Я чула, в тебе місія під прикриттям в Академії Серендії.
Вбивство принца? Що ви з мене хочете? Я просто марна мовчунка. Ця магічна формула, вона впливає на свідомість.
Часу обмаль, Моніко. Що робитимеш?
Чому мовчазна відьма була обрана в охоронці другого принца?
Це просто чудовисько.
Краще не чекати від мене нічого.
Знаєш, бути доброю до друзів зовсім не обов'язково.
Мистецтво є обов'язковим у культурі дворян.
Ти мене слухаєш, Моніко Нортон?
Вона лише нешкідливе мале білченя.
Я лише хочу відплатити вам усім, на що я здатна і що я маю. Може, підеш зі мною на верхову їзду, га?
Я хочу спробувати чогось нового. Стільки людей підтримають мене, відколи я в цій академії.
Моніка!
Що я можу зробити для них натомість?